Слава Богу! Знову Господь зібрав нас на це місце. Знову я вірю, Він буде говорити до нас, Він вже почав говорити до нас. Нам залишається тільки прикладати зусилля, бути уважними. Як Христос говорив, як ви слухаєте. Що ми зловили те, що Христос приготував для нас, те, що Він хоче сказати для нас. А Він, я вірю, використовує і братів, і сестер, і в піснях, і в проповідях, і в усьому Господь говорить до нас. Коли ми є уважні з тою метою, щоб почути Слово Господнє в усьому, що звучить на зібранні. Я знаю, що ми почуємо те, що треба для нас. Воно допоможе нам, і ми будемо рости в познанні Господа. Ми будемо рости, ставати сильнішими, кращими християнами, набувати силу Господню, яку Він дає для нас. Нам, як я говорив і раніше, треба брати те, що Господь приготував для кожного із нас. Я люблю задавати для себе, люблю задавати для всіх нас, для кожного поокремо питання під час проповіді. І ви знаєте, що, говорячи цю свою проповідь, я хочу, щоб ми всі задалися питанням. Не що Ісус означає для нас, чи ким є Ісус для нас, а ким є Ісус для мене. Тому що коли ми говоримо про загальне, то це, можна сказати, ми нічого не говоримо. Коли ми так узагальнюємо все, то тоді воно нічого й не робиться. Знаєте, коли деколи рішаємо з братами чи десь так, що хто зробить те й те, і коли говориться, що да зробиться воно, буде робити, будемо всі робити, то в кінці виходить, що ніхто його ні один не зробить, ні воно не буде зроблено, а коли хтось один отримав завдання і працює над цим, тоді воно буде точно, 100% зроблено. І так само і в цьому випадку, коли я задамо питання кожен для себе, хто є для мене Ісус? Коли ми так подумаємо над цим питанням, коли ми постараємося дати в одному-двох словах відповідь для себе, хто є для мене Ісус, я знаю, що ми більше зрозуміємо себе, ми більше зрозуміємо Ісуса, і ми, як я говорив, виростемо в нашому познанні Бога. Я хочу зачитати, починаючи свою проповідь, Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 20 вірша і нижче.
А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочив у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Така історія. Можна сказати, дуже погана історія, дуже тяжка історія. Її тяжко читати, тяжко слухати. Але ви знаєте, коли уявити її, то ще тяжче стає. А ми повинні уявляти. Ми не просто повинні слухати, прослухали і забулися. Ви знаєте, коли читаєш, це одне. Коли дивишся картину, це вже друге. Ти можеш більше, краще уявити. Коли вже зараз виявили чи винайшли кіно, це ще краще пояснює якусь ситуацію. Але вже зараз винайшли ще краще. Зробили 3D glasses, як ми знаємо, такі окуляри надіваєш, і ти занурюєшся повністю в ту ситуацію, яка там показує, яка перед тобою висвітлюється. І ми, я думаю, особливо молодь, багато бачили, як люди, надіваючи ті окуляри, і падають, і бояться, і кричать, і б'ються. З однієї сторони, смішно, смішно дивитись так збоку. Але коли хтось з нас пробував надіти ті окуляри, то ми можемо зрозуміти, як то справді бути в тій чи іншій ситуації. І тут, коли ми також подивимося, попробуємо уявити себе на тій вечері, де Ісус Христос своїми 12 учнями. Ісус Христос, знаючи, що має статися, говорить до них слова: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». І ці слова слухають 12 учнів. Я думаю, що в них зразу все затихло. Вони перестали говорити, почали дивитися один на одного, почали дивитися на Ісуса. Всі зібралися разом. Всі ходили 3,5 роки разом.
Були постійно разом, служили разом, училися разом. І тут Христос говорить, що один із вас видасть мене. Я хочу, щоб ми ще раз звернули увагу на цю подію, особливо на два вірші, які я зараз прочитаю. І я думаю, що кожен із нас зрозуміє, чому один із них справді видав Ісуса. 22 вірш. А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його, чи не я то, о Господи? І 25 вірш. Юда, зрадник його, відповів і сказав, чи не я то, учителю? Питає один учень, чи не я то, о Господи? Питає другий, ті самі слова, чи не я то, о Господи? Питає третій, Господи, чи то не я? І підходить черга Юди, Юди Іскаріотського. І Юда звертається до Ісуса Христа з похожими словами. Він говорить, чи не я то? Але вже не говорить, Господи. Він говорить, чи не я то, учителю? І ми бачимо відповідь Ісуса Христа. Відказав Він йому, ти сказав. Тобто так, це ти. І коли ми читаємо в Івана, там написано, що після слів цих, чи після того куска, як він з'їв, сатана війшов в нього. Чи не я то, о Господи? Чи не я то, о Вчителю? Для 11 учнів Ісус Христос був Господом. А для Юди Він не був Господом. Він був кимось другим. Тому я задав таке питання для кожного із нас. Ким для нас, ким для мене є Ісус Христос? Чи Він є Господом, як був для 11 учнів? Чи Він є вчителем, як був для Юди? Коли ми читаємо в Дії апостолів, там написано більше про цю подію, чому вона так трапилась. Дії апостолів, перший розділ, 16 вірш. Мужі, браття, належало збутися Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. Бо він був зарахований з нами і жереб служіння цього прийняв, і він поле набув за заплату злочинства.
Тобто він був з учнями, він отримав отой жереб, отую частину, яку йому було приготовано з самого початку. Він її взяв. Петро говорить, що він був з ними, він ходив, він робив те, що вони робили. Ті ж чуда він робив. Також він слухав Ісуса. Можна сказати, що їв разом з одної кастрюлі, що їв Ісус Христос, що їли учні, пив з одного відра. Але Петро говорить, що хоч він і був зарахований, що хоч він і жереб прийняв отого служіння, але він набув заплату, але він поле набув за заплату злочинства. Тобто в нього це було не просто так, за одну секунду сталося, але це було продумано. Це було прийняте рішення. Ми знаємо, що той самий Петро, який це пише, написано, що він також зрікся Христа. Але у Петра, можна сказати, це сталося зовсім в другому випадку і в зовсім другій ситуації. А тут було прийнято рішення не в той вечір, а ще раніше. Юда в своєму серці продав Ісуса Христа, не прийняв Його Господом. Як написано вже, апостол Іван пише в першому посланні Івана, перший розділ, 19 вірш. Так, із нас вони вийшли та до нас не належали. Коли були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. Тут говориться трохи, звертається увагу на Антихриста і про других антихристів, які Іван говорить, що мають прийти і вже прийшли. І він говорить, що вони вийдуть із нас. Але це не означає, що вони були наші. Хоч вони й були з нами, як і був Юда, хоч вони і служили з нами, як служать багато. Але Іван говорить, що вони вийшли з нас та до нас не належали. Так як Юда ніколи не був готовий визнати Ісуса Христа своїм Господом. Він називав Його вчителем, він називав Його чи рахував Його розумною людиною. Він рахував Його тим, хто має силу, щоб зцілити.
Але він не рахував його своїм Господом. І тому Іван говорить, що такі люди виходять з нас та до нас не належать. Що ж таке, чи хто такий Господь? Коли ми читаємо чи беремо грецький переклад цього слова «Господь», і коли висвітити всі, можна сказати, синоніми чи пояснення до цього слова, я виписав деякі з них, щоб краще пояснити, щоб ми краще для себе зрозуміли, що вкладено в цьому слові Господь. Коли ми кожен раз чуємо Христос Господь, Бог Господь, якось ми його, можна сказати, не вкладаємо все те розуміння, що ховається в цьому слові. Його можна перекласти дуже багатьма способами. Маючи владу і силу, владний, пануючий, маючий право і можливість, узаконений, законний, поставлений, який вступив в законну силу, утверджений, незмінний, установлений в основному прямому своєму призначенні, повелитель, владика, пан, хазяїн, голова, опікун, хранитель, маючий силу і авторитет над життям і смертю. Господь – це не просто одне слово Господь, яке ми кожен собі можемо уявити в будь-якому, як ми собі хочемо його уявляти. Ні. Ми бачимо цей титул, що він відкриває для кожного із нас. Господь – це усе. Уся влада в нього, вся сила в нього. Не просто щось тільки зробити, але вся влада для всього, повністю у нього. Ні в кого більше нема тої влади, що має Ісус Господь. Коли ми читаємо далі, чому так важливо визнавати Ісуса Господом? Не просто визнавати Його вчителем, не просто визнавати Його доброю людиною, не просто визнавати Його великим пророком, як визнають Його мусульмани. Ні. Його треба визнавати Господом. Його треба визнавати повелителем. Його треба визнавати тим, хто має владу і силу. Його треба визнавати своїм хазяїном, своїм опікуном, своїм авторитетом. Усе, що тільки можна віднести. Господь, оце повинно означати для нас. Щоб кожен із нас, як чув це слово Господь, Міг уявити, зразу намалювати в своєму розумі, хто це такий, яку він має силу. І не просто над кимось. Як я говорив, що ми повинні задавати це питання не що для нас Господь Ісус, а хто такий є для мене Ісус Христос. Хто Він є персонально для мене. Тоді ми зможемо уявити, що Він, Ісус Христос, може робити в моєму житті. Коли ми читаємо Луки, 2 розділ, 11 вірш, це подія, коли Ісус Христос народився, написано: «Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Коли Він тільки народився, будучи ще маленьким дитям, про нього вже сказано, який є Христос Господь, який є помазаний, який є названий вашим владикою, вашим авторитетом, вашою силою, який має в собі усе, що для вас потрібно. Він уже тоді, під час свого народження, названий, який є Христос Господь. Коли ми читаємо Луки, 20 розділ, 44 вірш. Там давайте прочитаємо 41 вірша. «І сказав він до них: як то кажуть, що Христос син Давидів? Тож Давид сам говорить у книзі Псалмів: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отож Давид його Господом зве». Уже в ті стародавні часи, коли ще Христос не народився на цій землі тою маленькою дитинкою, про яку названо вже тоді було, який є Христос Господь, уже Давид в ті старі часи говорив, що це буде Господь, це буде владика, це буде цар, це буде самий вищий. Давид його уже тоді називав Господом. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 13 розділ, 13 вірш, там уже Ісус Христос говорить сам про себе.
13 розділ Івана, 13 вірш. Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. Ісус Христос визнавав перед своїми учнями, що Він є Господь. Ми бачимо, що це та сама подія, про яку я читав від Матвія, і тут Ісус Христос враховує те, що Юда його називає вчителем. І говорить, що не тільки учитель, але і Господь. І тому що я ним є, я є вчителем, але я є і Господом. Давид його називає, у пророцтвах його називають Господом. І сам Ісус Христос говорить, що я є Господь. Коли ми читаємо Дії апостолів, другий розділ, 36 вірш, записано такі слова. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Що і Господом, і Христом учинив його Бог. Тобто Отець Небесний. Ми говоримо, що ми віримо в Трійцю. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І тут написано, що Бог Отець називає свого Сина Ісуса Христа Господом, що і Господом, і Христом учинив, по другому перекладі, зробив його Бог, Бог його, того Ісуса, що його ви розп'яли. Ця влада йде від самого Отця Небесного, який зробив Ісуса Христа, свого Сина, Господом. Дав йому всю владу. Ісус Христос сказав, що я маю всю владу, тому що вона дана мені від мого Отця. І я маю життя, і я віддаю його і можу назад взяти. Наскільки велике розуміння скрите в тому слові Господь. І наскільки ми повинні розуміти, як важливо визнавати Ісуса Господом. Не просто вчителем, не просто тим, що зціляє, не просто ще якоюсь великою людиною чи пророком, а Господом. І Господом не для когось, а Господом для себе. В Римлянам 10 розділ, 10 вірш записано такі слова. Знаєте, я люблю 10 розділ, 10 вірш, чи навіть 9 вірш до 10. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Слава Богу! Тільки в тому випадку, не просто ісповідуючи Ісуса вчителем, чи ісповідуючи Ісуса сильним для зцілення, ні. Тільки в тому випадку, коли ми визнаємо і скажемо устами своїми, що Ісус Христос то є мій Господь, то є мій Пан. Тільки тоді тут написано, а устами ісповідуємо для спасіння. І поки ми не визнаємо, що Ісус Христос справді є Господом нашим, коли ми будемо визнавати Його Спасителем, коли ми будемо визнавати Його кимось другим, цього буде недостатньо для спасіння. Тільки коли ми визнаємо, що Він є Господь для мене, Господь для кожного із нас, зокрема, то тільки в такому випадку Він справді, чи оця віра і оце визнання буде для нашого спасіння. Але ж як зрозуміти, що ми справді визнали, що Ісус Христос є Господом для нас, чи для мене? Коли ми читаємо Галатів, 2 розділ, 20 вірш, записано так: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою Божого Сина, що мене полюбив, і видав за мене самого себе». Павло говорить, що уже не я живу. Уже я, а мертва людина, ми знаємо, що не має ніякої влади, мертва людина не має ніякої сили, не має ніякої волі, нічого свого та мертва людина вже не має. Вона не може прийняти ніякого рішення, вона не може нічого зробити. І апостол Павло говорить, що коли справді я прийняв Ісуса, визнав Ісуса як свого Господа, от тоді я помираю. Помирає моя воля, помирає моя робота, помирає все, що я можу назвати моє. А оживає тоді Христос, оживає тоді Господь. І тоді вже, а що живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. І деколи нам буває страшно. Як же ж так? Я хочу для себе щось. А вдруг воно не сходиться з волею Господньою? А вдруг Господь хоче не того, що я хочу? А що ж так? А як же ж моє життя построїться? А як же ж воно буде?
І ми починаємо робити те, що нам хочеться, те, що ми вважаємо правильним, через те, що ми не визнали ще Господа Ісуса Христа своїм Господом. Але ми повинні пам'ятати, як написано в Римлянам чи до Римлян, 12 розділ, 2 вірш: «Не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Слава Богу! Коли ми визнаємо, що Ісус Христос є наш Господь, наш Пан, тоді ми приймаємо Його волю. І нам нема чого тоді боятися, тому що Він говорить, що Його воля є завжди, в кожну хвилину, в кожну мить. Як Він вирішив для нас, оце є добре. І це є приємне і для Нього, нашого Господа, і для нас. Як тих, хто не живемо вже для себе, не живемо для своїх рішень, не живемо собою, а живемо Господом. Тому що воля Його, написано, є досконала. Він вирішить краще за нас, тому що Він є досконалий. В Нього є все, щоб прийняти правильне рішення на моє життя, на твоє життя і на кожного із нас життя. Господь допоможе нам, що ми пам'ятали, що Ісус Христос є наш Господь, славили Його і жили цим. Йому хай буде слава. Амінь.